Робиться. На вулиці стає тепліше. От. <clears throat> Качки поплавали трохи, бачу. От. Така у нас погода. Це Львівська область. От курочки ходять. <clears throat> От навіть знеслася одна. От. Це стара курочка, їй десь 5 років. Ну, точно не пам'ятаю, скільки років, десь 5 точно є. Може, більше. Але ще несеться. Я думаю, мені шкода їх вирубувати, бо я хочу мати 30 курей. У мене до 30 не добирається кожного року. Я їх лишаю як де. Там, ну, їх лишилось буквально от одна, ті, що 5 років, може більше, і та друга. Ну і ще там декілька штук таких є. От. Зараз покажу. Ще пару штук. От, це молоді всі майже. Максимум ще по 2 роки всім там далі. Майже всі молоді. От вода замерзла, я вже показував в минулому відео. От. Ну, на сонці тут тепліше. На сонці тепліше. От. Вітерець такий трошки є. Зараз покажу ближче. Песик наш. Зараз покажу деяких курочок ближче. Тут сидять.
О, і таке то. Зараз покажу ще кроликів. Дві штуки. Тих, що хочу першими пускати. О. Вони зараз трохи менше їдять, їм вже треба знов чистити, як ви бачите. Одні треба чистити. Ну, а ці не треба чистити, бо в неї все випадає. Треба там ті так само зробити буде. Щоб воно не. Ну, щоб було легше. Звичайно, так легше набагато. Такий сніг. Не знаю, чи тут. Мені щось так в деталях не хоче знімати. От. Ну і всім пока-пока.